У шкільний зошит вісімдесятишестирічна Валентина Курилюк послідовно записує інформацію, яка так чи інакше пов'язана з її сином Максимом Курилюком. Чоловік разом із цивільною дружиною з дві тисячі шістнадцятого року жив у Маріуполі, у будинку номер тринадцять на вулиці Ломізова. А внаслідок російських обстрілів будинки на цій вулиці були зруйновані і згодом знесені окупаційною владою.
Они мне никогда не говорили, что у них вот такие
Вони мені ніколи не казали, що у них такі перестрілки в Маріуполі.
перестрелки в Мариуполе. Никогда. Звонили мы почти через день, через два, через, в основном вечером.
Ніколи. Дзвонили ми через день-два, в основному ввечері. Ну, балакали. Усе добре?
Ну, где-то пятнадцать двадцать, вот это.
Добре. Здорова? Здорова. Вони теж переживали, що я одна тут.
Балакали, все хорошо, хорошо.
До березня місяця весь час так.
До, до марта месяца, все время так, через два дня, три дня.
Через два дні, три дні. А першого березня він мені вже зателефонував о двадцятій годині.
А первого марта он мне уже позвонил где-то двадцать часов.
Усе добре, мамо. Ми живі. Нас бомблять. Ми в підвалі.
Да, да, это самое.
Я кажу, виїжджайте, швидше, рятуйтесь.
Все хорошо, мама.
Я вас дуже люблю, чекаю.
Нас бомбят, мы в подвале.
Мамо, каже, як вийде. І обірвалось. З ким вони там у підвалі, у якому підвалі, я навіть не запитала, чи у своєму домі, чи в якомусь іншому ховалися від бомбардувань.
Ховалися от бомбежки. Каже, як получится. І оце все.
Останній раз син зателефонував із чужого телефона дванадцятого березня, говорить Валентина Курилюк.
А це на цей другий вот это, м, телефон, вот это, це якась там жіночка Оксана, э, она где-то там подзарядила телефон свой, и буквально на, вот это за несколько минут он сказал, что мама, мы живые, прячемся там.
А це на цей другий телефон якась там жіночка Оксана, вона десь там підзарядила телефон свій, і буквально за ці хвилини він сказав, що «Мамо, ми живі, ховаємося там», і все. Потім після цього нічого, скільки я не набирала, більше вже дзвінків не було, не з'єднувалося із ними поза доступом, і її телефон більше не відповідав.
И потом после этого никаких, я сколько не набирала, больше уже звонков не было ее.
У пошуках сина Валентина Курилюк пише запити до державних установ, звертається по допомогу до волонтерів.
Это тоже строители.
Також здала зразок свого біоматеріалу для банку Д Н К.
Буквально пятьдесят метров, это наше, здесь мы.
Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне, Новини, Запоріжжя.